А чого так дорого? 13 тисяч.
А я поясню, чого так дорого. Це повністю ручна робота, метал, позолота. Дивись, наскільки максимально вона деталізована. Ці кольори — це розпис ювелірними емалями. Ну, в даному випадку залиття ними, тому що площа доволі велика. Підрамник античний в колір золота, дерев'яна рамка і робота майстра. Якщо потрібна ікона неопалимої купини або будь-яка інша дешевша, будь ласка, 340 гривень, є варіанти. Також він достойний, цей варіант. Тобто наш магазин може запропонувати ікони на будь-який кошельок. Вибір просто величезний. Більше 5000 варіантів можемо запропонувати. Всі вони є на сайті «Іконна Лавка». Потрібна консультація, звертайтеся, з радістю підберемо і швидко вам доставимо.